Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як сяй красу малинову, як рідного неба блакить.
Нехай в твоїм серці любові не згасне священний вогонь, як перше промовлене слово на мові народу свого.
Ми з нею відомі усюди, усе в ній, що треба нам є, а хто свою мову забуде, то серце забуде своє.
Як сонце безмежного коло, що креслить у небі путі, любіть свою мову й ніколи її не забудьте в житті.
Вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Народ наш трудар він і воїн, що тьму подолав у бою, і той лиш пошани достоїн, хто мову шанує свою.
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Тож шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.